Несколько дней назад, на неделе, я говорю, это, ну, так жалко, говорю, дождь идет, надо буду молиться о ней. Когда она мне сидит, говорит, а я молилась о ней. Я говорю, господи, такая хорошая собака, ну жалко так. Она мне звонит, говорит, мама, а хочешь хорошую новость? Я говорю, какую? Она говорит, нашу собачку забрали к нам хорошую. Говорит, она такая довольна, она довольная собака.
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже, воно безкоштовне.
Я говорю, наверное, новый день.
Слава Богу, да.
Казалось бы, мелочь, да?
Да.
Казалось бы, мелочь.
Оля, я такі мелочі, я їх так
Завтра ми будемо по православному календарю святкувати Пасху і будемо казати:
Моя милость, як вона каже, дивиться на небо і
на небо й
Христос воскрес,
читає.
читає.
воістину воскрес.
Мене це так теж тронуло.
І це дійсно, Він воскрес, і Він є живий. Воскрес – це означає, що Він встав із мертвих. Бог Творець воскресив Його для того, щоб ми мали виправдання. Якби Ісус Христос не воскрес, то ми б не мали виправдання від наших гріхів.
Підходьте, література. Безкоштовна.
І людина, яка приймає Його, приймає прощення гріхів від Ісуса Христа, яка піде Його шляхом, вона матиме їх.
Мужчина.
І апостол Павло пише у післанні до Коринтян. Він каже: бо я передав вам найперше й прийняв, що Христос був помер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Апостол Павло каже, що Ісус Христос, Він ходив по землі, і за нього було написано ще до того, як Він прийшов. Були писання святі, які знаходились в ізраїльському народі, і вони чекали цього Месію.
Символ веры есть.
І Він прийшов для того, щоб порятувати від гріхів
Є?
Якийсь
усе людство. Це спасіння для кожної людини, спасіння душі.
Та хай не прийдуть. Що там пригає?
І апостол Павло нагадує, каже, що Він прийшов за Писанням, Він помер і Він воскрес за Писанням. За нього пророки звіщали, що Він проживе земне життя і його вб'ють. Але це не була така трагедія, це було задумано Богом для того, щоб людина мала виправдання від гріхів.
Ой, действительно холодно. Хорошо, что я одела платок.
Ісус Христос, Він звільняє від гріхів, Він дає нове життя, дає надію, тому що ми
А оце у парик.
А я думала, парик теплий.
люди не вічні. Приходить час, коли ми повернемося до Бога.
Парик, та ти що, він як мати.
Так же що?
І ми знаємо, що на третій день, коли Він воскрес, перші, хто прийшов до гробу Його, до гробу Ісуса, де лежав Ісус, прийшли жінки, але там його не було.
Ой, як
Там сидів юноша, і він казав: його тут немає, не шукайте живого серед мертвих.
Наш спаситель изнутри.
І от якось так сталося, що вони читали ці святі писання, і коли він воскрес, це для них було здивування.
А ну тобі зайчик. Це буде гарний подарунок.
Так само, як і сьогодні люди. Вони чують про Воскресіння Христове, про те, що Ісус сказав, що Він повернеться другий раз на цю землю. І коли Він повернеться, багато хто здивується, як ці жінки, які прийшли до гроба.
І не побачили його там, і мали здивування велике, хоча читали Слово Боже. Так само і люди, коли Ісус Христос повернеться другого разу, вони дуже здивуються. Але Ісус сказав, що перший раз Він прийшов для того, щоб виправдати людей.
Ну, хорошо, коли щось
А другого разу Він прийде вже з Божим судом сюди на землю.
верне. Зараз мама скаже, верни.
Тому що цей суд Божий Бог Творець віддав Ісусу.
Та вертають, Юля, скільки хочеш.
І всі душі знаходяться в Його руці.
Ні, ну корзинки не вертали, а Біблії вертали.
Він пропонує сьогодні життя, вічне життя, спасіння нашої душі.
Ні, отдали. Ні.
Це пропонує Ісус. І Він каже, той, хто хоче у Царство Небесне, йдіть за мною. Треба йти за Ісусом. А як можна йти за Ісусом? Потрібно читати Слово Боже, у якому є всі кроки Ісуса Христа. Новий заповіт, він описує, як Ісус народився на цю землю через Діву Марію, як Він прийшов, що Він робив, як Він ходив серед нас. І новий заповіт описує, що Він був той Бог, який спустився на землю, народився через людиною і ходив серед нас, щоб відкрити нам ім'я Отця Небесного.
Мужчина, вам подарить корзинку?
Ні. Це ж я проповідую. Ні. Якщо хочете, приходьте до церкви, ми вам знайдемо.
А нету такого? Нет, я хочу такой именно, в таком оплоте, чтобы была такая у меня дома, чтобы я
Ой,
От це треба буде пошукати. Це треба буде пошукати. Залиште мені номер, я вам знайду і я вам зателефоную.
Ой, у тебе є діти ж, да, чи ні?
Да, они есть.
А хто?
Дочь.